Всім привіт, друзі! Ви на каналі Srlev. Зараз е, мені швиденько треба трошки не поговорити, простіть. І мені треба змінити назву, бо танчики, ну, нам не підуть. Знаєте, коли я граю в іншу гру. Ми граємо у острів, як я написав у назві. Е, в мене тут село сто п'ятнадцять людей, вже січень тисяча сімсот тридцятого пройшло дев'ять років. Немало, небагато. В принципі, я хочу сказати вам одне. Село дуже розрослося. Воно таке прям велике село. Мені здається, скоро по розмірам буде нормально. Комусь одягу не вистачає. У мене питання. По-вашому, де я буду робити одяг? У мене тут нема місця для одягу. Добре, закуплю, мабуть, його. Подібне. Добре. Карта світу. У нас є різні села. Є і ось це. Тут ми можемо купити свині. Свині нам треба для м'яса, для сала. Сало нам треба теж. Ну, я куплю один ось такий і один ось такий. Не знаю, що це за кнура, спробую і ось так купити. У мене все рівно чотири тисячі двісті гривень. Гривні, знаєте ли, йдуть швидко, коли ти торгуєш всяким. Масло у прошлому році сто штук продали. Масло працює, масло робиться, масло робиться і масло нормальне. Ну, мені здається, мені можна забити ось цю стареньку вже. А ось цю нову поставити. Нехай беруть забій. Лучина, мій якийсь. Родина залишила місто. Ось коров'ячі шкури. А тепер ми маємо збудувати таке здання, щоб вони робили цієї штуки щось, мабуть.
Так, мені треба, мабуть, а, так. Кравецька робітня. Ми хоча б одяг свій робити будемо, а то одягу не дуже багато. Кравецька робота якась. Давайте глянемо. А де тканину можна робити? Давайте глянемо, мені просто треба. А, нам треба ткальню ще збудувати для того, щоб робити звичайний одяг. Ось ця шкіра, ми її можемо продати, по ідеї. Можна робити, ну, десь, я не, ну, я точно не розумію, де, але десь, мабуть, можна. Виробництво шкіри та овчини зі шкур тварин. Кора, вапно, сіль, вода. Зараз, що таке вапно? Робиться, купляється десь, мабуть, робиться. Купляється теж. Я просто не дуже сильно взібрався ще у грі толком. Треба зрозуміти якось. Ось це п'ять гривень, ось це. Хай живуть тобі. Бачите, ринок процвітає. Люди продають, купляють. В принципі, все працює. Так і має працювати. Тут навіть є продукти різні. Деревина, молоко там можна купити. Тут колодязь, до речі. Лавки є для жінок, які встали. Так, таки теж є.
А є свині. Маленькі свиньки. Свиньки, знаєте ли, треба берегти, поки їм не рік. Потім будуть робити своїх свинок. А свинок багато не має бути, не більше чи десяти. Бо більше прокормити, мені здається, я не зможу. Так, мені здається, ось це центр міста треба хоч щось зробити для них. То здаються бомжами якимось. Зроблю їм на кострі тут. Таткую. Бруківка нам не треба. Бруківку ми знищуємо. Гарбарня ось будується. Доріжку вони самі прокладають, топчуть під е, що тут, бачите, бачите. Дуже сильно навіть. Велика хрюшка нормальні. Привезли нам на якесь гівно. Просто Ютуб за такі слова. Так, я розумію, що вони не дуже, але могли б. Так, добре. Мені здається, мені треба тут повернути ось так. Ось тут ось так. І... О, балак... Балаклії пройшов. Навіщо то? Ну добре, куплю в тебе свиню. Ну і за те, щоб відбити грошенятка, продам металеві частини. Потім скоро будемо робити теж вам продавати. Тканину, мабуть, теж. Потреба робити. Це все. Ось масло та подібне все не роблять. Я просто розумію, чому достатньо молотка, молока, щоб зробити будувати. Ну, три.
Так, ми, у нас лише ось ці корови. А корови ось такі нам не треба. Нам треба нормальну корову. Тих є. Так, є корова. У Угая. Куплю. Свині свиняться, все робиться, все як зазвичай. Ми заробляємо з експорту, ринку та податків на всяке. Ну, ось тут зменшимо. Ось тут е, я, я розумію, що людям толком ну, не дуже подобається податок з хат, бо я зроблю нижчим його на п'ятнадцять копійок. В принципі, мені здається, це реально треба ось. Хату збудувало, то збудувало, все збудувало. Розмір партії може бути і до двохсот. Ну, в принципі, безробіття є. А сто двадцять людей зараз, з яких сорок одна це дитина. Що дає надію. Зараз по працівникам типу піднімемо платню до трьохсот відсотків, всі наймуться, а потім вже не будуть робити. А, вапно. Вапно треба, вапно треба. Вапна в нас нема. Ми його не робимо. Проблема!
Так, коротше, мені треба декілька нових здань. Вапнярська піч. Потім вапнярка. Ось тутонька. І потім ще треба десь добувати це все. Але мені треба десь добути. Так. Інтересно, де буду добувати? Як? Ми можемо зробити чоботарню. У нас є шкіра ж, пам'ятаю це. Давайте поставимо чоботарню. М, Але я все рівно не розумію, де брати ось ту. Зрозуміло. Ну, добре, будуємо все. Ті, що заробляють багато, але не мають. Те ж, те ж саме. Що вам води не вистачає? У вас тут е, криниця є. Отам. Ось криниця, не можете підійти до неї. Ну, добре, я вже маю каміння, тому я можу робити, як я пам'ятаю, колодязь. Зроблю колодязь тут. І для звичайних людей у центрі села, бо у центрі села як у нікого не було. Це треба нам.
А, вони можуть зібрати десь вапняк? Я щось так зроблю. А, тут родовище вапняку. Просто вони далеченько щось. Різноробочі підуть. Їм не тяжко то бути. Добре, зроблю лавицю для ось цих хат. Бо вони щось лавиці. Це якась незрозуміла штука. Нехай сидять хоч трошки. О, у нас тут є пасічник. Буде в нас мед. Буде. Мед буде точно. Я це розумію. Таким то і не жарко. Жаль, що пасіки немає у грі. Давайте глянемо ютубчик, що в нас там. Як йде стрім від е, нашого. Побачимо. Я, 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 я сам свій стрім включив. Це не дуже прикольно, коли ти бачиш самого себе зі сторони, з голосом. А, добре. А, все нормально йде, хочу зауважити. двадцять шість переглядів, люди. Спасибі всім, хто зараз мене підтримує лайками, там, підписками. До речі, забувайте підписуватися, підписка це треба. У мене тут на березі буде зараз жити людей немало. Я вирішив зробити новий план по виробництву людей. І тут тепер теж. Там крамниця, як я знаю, це магазинчик. Так, що значить немає? Вже будується. Дві ятки це невеличка, але для них все рівно це ринок. Буде в першому борошно, взуття.
Гречка та мед. Друга ж буде теж мати свої продукти. І це буде одяг, риба. Хтось відміняв е, ту ж е, цибулю. Ну і саме головне часник. Це ж е, медицина, це все ж таки. Медицина нам треба сильно. Так. Е, і саме головне, я поки що не забув, треба зробити свою криницю. Поставити її сюди. Чоботарню зробила, все нормально. Що тут? Проблема з постачанням корму для тварин. А, в сушарці нема. Воно було. М, Я так знаю, що, мабуть, ми можемо тут е, хранити. Що це? Теплий одяг я буду хранити його, добре. Е, Прийдеться. Добре. А, треба постачання. М, Добре, я розумію, що це треба, але нічого, крім звичайної міні-сушарки, я не можу вам дати, на жаль. Тому ось тут сушарка, яку я зробив просто на колінь, так ще була. Різнороби. Ну, одного різнороба нам вистачить. Вона зібрала травки. Ну і це нормально. двадцять п'ять людей це теж непогано. Я зараз все. Ну, щось ніхто нічого не пише в чат. Давайте хоч я щось зроблю.
Так. Я мовчав, не знаю чому. Просто вирішив помовчати. Е, зараз е, я бачу, в мене є проблемка, коротше. Люди, простіть, що я її поки що виправляю. Але треба її виправити. Коротше. А в нас тут е, недорозширена така штучка. Я бачу, щось не так. Е, ну, спробував зробити щось, але нічого не вийшло. Ну, все рівно, хоча б буде тепер правильно. Тому ж в мене знизу ось ця полоска. Е, всім спасибі за перегляд. Я просто вирішив піти, ну, я вже награвся, настрімався, ось це все. Е, коротше. Е, спасибі всім, хто писав, хто лайкав, хто писав у чат. Мені не подобалося, що ти писав у корі. Будь ласка, більше не пиши подібні речі. І до зустрічі в наступних відосиках, шортиках, ось це весь список штук, який є на ютубі. І все.